Визначте, чи є наступні числа простими, складеними, чи ні такими, ні такими. Я нагадаю, що прості – це які мають тільки два дільники. Одиницю, одиниця і себе. Складені – це ті, які мають більше, ніж два дільники. Більше, кома, ніж два дільники. Дільники. І ніякі – це які мають тільки один дільник, само себе, це у нас одиничка. Тому ми одразу можемо визначити, що 1 – це у нас ні просте, ні складене, ні складене. І тепер дивимося на 24. 24 у нас точно ділиться на 1, в результаті чого ми отримаємо 24. 24 у нас ділиться на 2, в результаті чого ми отримаємо 12. Ми вже розуміємо, що воно буде складеним, бо воно вже має 4 дільники. Але продовжимо, подивимося, які ще дільники воно має. Якщо ми поділимо на 3, ми отримаємо 8. Якщо ми поділимо на 4, ми отримаємо 6. Відповідно, якщо ми поділимо на 6, ми отримаємо 4. Якщо ми поділимо на 8, ми отримаємо 3. Якщо ми поділимо на 12 – 2, і на 24 ми отримаємо 1. Ось скільки дільників ми маємо. Тому це точно складене число. Складене. Далі, 2. 2 ділиться на 1, в результаті чого ми отримаємо 2. І якщо ми поділимо на 2, ми отримаємо 1. Тому якраз ось це у нас буде просте. З 17 буде така сама історія, як і з двійкою. Тому що 17 у нас ділиться тільки на 1, і ми отримаємо 17, і якщо ми поділимо на 17, ми отримаємо 1. Отже, це у нас теж просте. Супер, ми молодці, ми впоралися з цією задачею.